Всім привіт! Ремонт в гаражі вже завершено, вже все розставлено по своїх місцях. І так як я говорив, розкажу, для чого це все робилось тут у гаражі. А це робилось для відкриття шиномонтажа. І зараз це все покажу. Це ось бортировочний стенд. Тут купив балансировочний стенд. Обладнання все нове. Компресор уже вкинув в яму, він знаходиться вже внизу, підключений до системи. Тут ви можете бачити, там підготовка воздуха, очищається повітря. Ось тут очищається повітря, додається масло в повітря. Звісно, на стендові є своя очистка, але для інструментів, всяких машинок, як ось зачисна машинка, сюди потрібно масло в повітря, щоб змащувались всякі механізми. Ну і далі пішла розводка на двір. Там зроблено накриття, туди машина заїжджає, знімаються колеса і закочується сюди. Там дрелька з гумовою щоткою, то для дисків. Дальше. В минулих відео, як робився цей ремонт, дверей не було. Зараз уже поставив двері, уже все тут пошпакльовано, покрашено. Вихід під навіс, там, де заїжджає машина. Тут балія. Балія поки що тимчасова. Це для провірки резини, камер. Зараз зима, сезон уже пройшов, але заїжджають люди з пробитими колесами, ну і тут провіряю. На дворі зима, трошки мороз, отоплення немає. Тут льод трошки замерзло. Яма вже до кінця настелена, вже все дороблено, постелені доски, покрашено. Тут ось зробив столик, всякі тут інструменти для оклейки камер.
Зачистка, клеї, далі стелаж з інструментами різними. Далі тут міні-склад. Тут грузики, які на балансировочному стенді. Там не всі, остальні тут. І також запасні теж тут. Всякі латки. Ну, таке. Тут міні такий офіс, міні-бухгалтерія. Все по записі. Ну і все. І зараз покажу, яке накриття. Накриття, як робилося, я нічого не знімав. Уже покажу готове, як уже зробили. Це ми вже під накриттям, тут, де заїжджає машина. Це ось двері туди в гараж заходить. Так як я говорив, повітря, розводка виходить ось і на двір. Тут можна підключати шланги для пневмопідйомників, шуруповертів, накачки шин. Поки що тимчасово все відкручуємо вручну. Ключик, також гідравлічний донкрат. Це позичений донкрат. Ну, поки що так. Далі все йде на розвивання. Будуть куплені повітряні підйомники, і пневмогайковерт. Все воно буде підключатися вже там, як виведено. Ну і зробили таке піднакриття, обшито по сторонах. Добавлено тут освітлення, може ще додається, але поки що вистачає. Тут брама, коли все відкрито. Коли шиномонтаж працює, брама повністю відкрита, вільний доступ на вулицю, машини заїжджають. Ну і, наприклад, заїхала машина, відкрутив колесо, відкрив двері, затягнув колесо і працюєш як треба. Поки що отоплення тут немає. На наступний рік планується тут і отоплення, і далі. Це все ви будете бачити, я буду всі відео викладувати. І якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і ставте лайки. До наступних зустрічей!